Листопад – це не тільки останній місяць осені, ще й останній місяць, коли можна отримати субсидію в повному обсязі на опалювальний період та відстрочку в ЦНАПі та Резерв+. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися про ключові зміни, які чекають на українців у листопаді. Докладніше далі. Воєнний стан. Верховна Рада у 17-те продовжила дію воєнного стану на всій території країни. Згідно з документом, воєнний стан продовжено з 5 листопада 2025 року на 90 днів до 3 лютого 2026 року. Пакунок школяра. Заяви на отримання допомоги «Пакунок школяра» для першокласників у розмірі 5 тисяч гривень прийматимуть до 15 листопада. Подати заяву на одноразову допомогу можна через застосунок «Дія» або у сервісних центрах Пенсійного фонду. Виплату переказують на спеціальний рахунок, до якого прив'язана Дія-картка, або на інший рахунок із таким самим режимом використання, за вибором отримувача, зазначеним у заяві. Вилов риби під забороною. З 1 листопада забороняють вилов риби. Заборона триватиме до початку весняно-літнього нерестового періоду. Обмеження стосуються як промислового, так і любительського рибальства. У цей час дозволено ловити рибу лише за межами зимувальних ям і тільки дотримуючись правил. Зокрема, обмежена кількість гачків – не більше 7 на одного рибалку. Інакше доведеться сплатити штраф від 34 до 170 гривень. Відстрочки від мобілізації. З 1 листопада 2025 року в Україні починають діяти нові правила оформлення та продовження відстрочок від мобілізації. Відтепер більшість відстрочок продовжуватиметься автоматично, а основним способом отримання документів стане застосунок «Резерв+. Ті, хто не користується смартфоном, зможуть подати заяву у будь-якому ЦНАПі. Українці в Польщі. У Польщі з 1 листопада діють нові правила для українців, які отримали тимчасовий захист. Зокрема, змінюється порядок безоплатного проживання у центрах колективного розміщення. Відтепер воно збережеться лише для вразливих категорій українців, а саме для пенсіонерів, людей з інвалідністю, яким не призначено соціальну допомогу, жінкам віком від 60 років і чоловікам від 65 без пенсії та багатодітним родинам. Після 31 жовтня новоприбулим українцям доведеться шукати і оплачувати житло самостійно. ВПО мають пройти ідентифікацію. Щоб зберегти соціальні виплати окремим категоріям внутрішніх переселенців, потрібно пройти обов'язкову ідентифікацію до 1 листопада 2025 року. Зробити це можна особисто в сервісному центрі Пенсійного фонду України або через відеозв'язок. Ідентифікація стосується малозабезпечених сімей, пенсіонерів, осіб з інвалідністю, дітей під опікою та піклуванням. Ті, хто не пройде процедуру, втратять право на виплати, але зможуть відновити їх після подання заяви та документів до пенсійного фонду.
Соціальні виплати. Пенсійний фонд продовжив строк ідентифікації для тих, хто отримує соцвиплати до 1 листопада 2025 року. Це стосується дітей-сиріт, осіб з інвалідністю, малозабезпечених тощо. Якщо цього не зробити, то виплати припинять. Ідентифікацію можна пройти онлайн через відеозв'язок. Для цього подайте електронну заяву на порталі Пенсійного фонду у розділі «Заява на ідентифікацію». Пенсії. Пенсіонери віком від 70 років отримують автоматичні доплати, якщо їхня пенсія не перевищує 10 тисяч 340 гривень 35 копійок. Пенсіонери від 70 до 74 років отримують 300 гривень. 75-79 років – 456, а виплати українцям старшим за 80 років становлять 570 гривень. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво. Мобілізація посилюється, повісток виписуватимуть більше, а в центрах комплектації буде повна база даних про всіх українців. А щоб вирішити нестачу особового складу, треба посилити кримінальну відповідальність за самовільне залишення частини. Про це заявив виданню «Телеграф» нардеп від «Слуги народу», член комітету Ради з нацбезпеки і оборони Руслан Горбенко. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися, як виглядає тіньовий ринок немобілізації і чи можливо в Україні у нинішніх реаліях поповнювати лави ЗСУ не тільки радикальними методами. Докладніше далі. Втім, головна проблема фронту – це нестача особового складу, вважає політик. В Україні близько 300 тисяч кримінальних справ щодо дезертирства і СЗЧ. Кількість тих, хто повернувся з СЗЧ, перевалила за 50% від усієї кількості кримінальних справ. Але для того, щоб в майбутньому такого не було, треба впроваджувати законодавчі зміни щодо покарання. Для цього треба арештовувати рахунки та майно. Інший варіант запропонували в правоохоронному комітеті – збільшити терміни покарання. Наразі в умовах воєнного стану за СЗЧ передбачене позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Також треба переглянути ситуацію з бронюванням, впевнений експерт. Умовно, 1,5 мільйона людей заброньовані – чиновники, правоохоронці, працівники сектору безпеки та оборонно-промислового комплексу. Вони не приймають участі у бойових діях, є критична інфраструктура, яка також має право бронювати 50% своїх співробітників. І тут треба розбиратися, чому кількість робітників по деяким підприємствам зростає, а обсяг робіт, послуг для ОПК не збільшується. І це прогалина, де можуть ховатися умовно ухилянти. Член Комітету Верховної Ради з нацбезпеки і оборони Руслан Горбенко.
Політик бачить вихід також і в реформуванні війська. Також треба підвищити виплати військовослужбовцям з мінімальних 20 тисяч як мінімум до 30 тисяч. Втім, щоб підвищити виплати на 10 тисяч, потрібно знайти в бюджеті на 2026 рік 120 мільярдів гривень. А для цього потрібно підвищити мита на китайські та індійські товари на 10-20%, впевнений Горбенко. Також треба більше виписувати повісток, адже інформація про усіх військовозобов'язаних має з'явитися в повному обсязі, особливо після реєстрації ІПН. Проблема інша – знайти цих людей, наголосив експерт. Серед позитивних прикладів він наводить роботу з ТЦК. Після арештів керівників Бучанського і Бориспільського ТЦК нібито випадки хабарництва зменшились вдесятеро. Нагадаємо, Руслан Горбенко – депутат Верховної Ради 9-го скликання від фракції «Слуга народу». З 2010 по 2014 рік був депутатом Луганської міської ради від партії регіонів. Після початку війни на Донбасі переїхав з Луганська до Києва, де до 2019 року займався бізнесом. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво. Продукти подорожчають вже взимку. Через російські обстріли енергетичних об'єктів їжа в Україні може здорожчати на третину та вище. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися ціни, на які продукти зростуть першими. Докладніше далі. Російські удари по енергооб'єктах України вже призводять до серйозних перебоїв з електрикою. А це не лише темні вечори та холодні квартири, а й відчутне випробування для гаманця кожного українця. Експерти прогнозують зростання цін від 10 до 30%, адже вони залежать від безперервної роботи холодильного та виробничого обладнання. Одна справа, якщо світло вимикатимуть на кілька годин тричі чи чотири рази на тиждень, тоді продукти зростуть у ціні не більше ніж на 7%. Але якщо відключення триватимуть по 8 годин щодня, подорожчання може сягнути до 30%. Під час попередніх блекаутів таким чином подорожчали молоко, м'ясо, яйця та хліб. Проте є й хороші новини. Якщо борщовий набір і подорожчає, то незначно, лише на пару гривень. Справа у тому, що Україна активно імпортує овочі, а найбільш оптимістичні прогнози дає експерт з економічних питань Олександр Охріменко. За його словами, великі компанії навчилися адаптуватися до енергетичних викликів. Багато з них встановили власні генератори або перейшли на альтернативні джерела енергії.
Розумієте, яка ситуація? От раніше я б дійсно сказав, що от оці удари по української енергетики, перебої з електроенергії – це трагедія. Зараз не дуже.
Ну, дивіться, у нас на сьогоднішній момент дуже багато підприємств харчової промисловості, якщо вас більш цікавить, мають свої автономні енергетичні. Причому деякі, як ви розумієте, виготовляють енергію із відходів. Ну, напевно, ви чули про біоенергетику і так далі. Да, вона зараз дуже успішно розвивається, так що на сьогоднішній момент, ну, звичайно, що якщо це маленький виробник, то в ньому може й проблеми. Великих виробників зараз проблем з енергією не існує.
Експерт Олександр Охріменко. В свою чергу, виконавча директорка Української асоціації виробників картоплі Оксана Руженкова каже, що ціни стримує імпорт. Зокрема, Україна активно закуповує молочну продукцію в Європі. Там ціни навіть дещо нижчі за українці. Лідирує по поставкам Польща. Окрема ситуація складається з куркою та м'ясними виробами. В Україні до війни працювало близько 100 птахофабрик. Переважна більшість з них наразі орієнтується на попит всередині країни.
Вони так само будуть потерпати від електроенергії і будуть скидати ціну, а якщо будуть виключатися світло ще й в магазинах, то оцей обсяг курятини, він буде доволі достатнім. Головне, щоб ми встигали його споживати.
Експерт Оксана Руженкова. За її словами, якщо і буде подорожчання курятини, то лише на 5, 7, максимум 10 гривень. Найвищі ціни на продукти слід чекати під Новий рік та Різдво, а єдиний спосіб уникнути різкого стрибка цін – забезпечити стабільне електропостачання взимку. Втім, незважаючи на такі оптимістичні прогнози, фахівці радять уже зараз готуватися до можливого подорожчання продуктів взимку. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.